Привіт, малята! Настала пізня осінь, і майже весь урожай уже зібрано. А ось послухайте віршик "Осінь".
Коли вона загляне в сад, наллється соком виноград, і різні яблука ранет солодкі стануть, наче мед.
Що ж відбувається в саду, коли туди загляне осінь? Достигають та наливаються смаком фрукти.
Восени люди збирають у саду урожай. Ці люди називаються садівники. А для чого вирощують фрукти? Щоб ми могли смакувати ними цілий рік. Садівники доглядають за деревами, підрізають сухі гілки, охороняють від шкідливих комах. Завдяки їх догляду ми маємо щедрий урожай. А потім з саду фрукти везуть на заводи і фабрики. З них виготовляють для нас різні соки, пюре, варення, додають у цукерки, печиво, торти та різні смаколики. З заводів та фабрик ці смаколики прямують до магазинів, де ми можемо їх придбати та смакувати.
Ось який довгий шлях фруктів від саду до нашого столу. І все завдяки садівникам. До побачення, малята!